Сьогодні я вам розкажу, як можна, просто прогулюючись на природі, робити поступово свій вклад в міжнародну науку. Ось уявимо собі, що ви знайшли на природі якусь цікаву тваринку чи рослинку, і ви хочете, щоб ця знахідка потрапила до міжнародних наукових баз реєстрації біорізноманіття. Це можна дуже просто зробити з допомогою додатку iNaturalist, який у мене є на моєму смартфоні. І ось ми знайшли тваринку. Це у нас виноградний слимак, равлик, Helix pomatia. Ми хочемо занести його до міжнародних баз даних. Що ми робимо? Ми відкриваємо iNaturalist, реєструємось у ньому електронною поштою і намагаємось додати знахідку. Ми клацаємо «Зробити фото», дозволяємо додати геолокацію, дозволяємо усе, робимо фотографію. Окей, нотатки, наприклад, Ржищівська МОТГ. Зрозуміло. Так, дата, сьогоднішню дату ставимо. Видимість місця розташування публічна. Клацаємо на нашу знахідку. Зараз наша знахідочка відвантажиться, і після цього її визначать десь протягом 30 днів. Ця знахідка буде на міжнародному ресурсі реєстрації біорізноманіття GBIF, і нею можуть користуватися усі науковці світу.